Стояла в обороні кілька сторіч, а від дощів зруйнувалася. Нова західна вежа Кам'янецького замку довела справжність народної мудрості. Вода і камінь точить. дві тисячі одинадцятого південна частина башти обвалилася. П'ять років і чотири мільйони гривень. дві тисячі шістнадцятого вежу урочисто відкрили для туристів.
Кошти поступили в четвертій декаді, працювали в різних погодних умовах, але завдяки злагодженій роботи будівельної організації, міської влади, чіткість фінансування, вона реставрована, бачите, в якому вигляді.
Відреставрували башту до первозданного вигляду. Такою її звели турки ще тисяча шістсот сімдесят третього року, коли захоплювали фортецю. Усього на території твердині розташовані одинадцять веж. Кожна із них не подібна на іншу. У цьому тутешня родзинка. Аби побувати у всіх, знадобиться кілька годин.
Проводяться вечірні костюмовані екскурсії, тобто фортеця вночі при нічному освітленні не зовсім інакша. Тобто це можна прийти в день, а потім повернутися сюди вночі і отримати зовсім інші емоції. Крім того, в цьому році ми спробували трошки на давні сиві мури додати якихось сучасних технологій. Ми зараз розробляємо екскурсію, яка буде проводитися на смартфонах, на планшетах за допомогою технологій додаткової реальності.
А у фортеці старій кам'яній нова, жива фортеця. Саме так називається проект, який діє на подвір'ї замку вже кілька років. Тут туристам розповідають і наглядно демонструють, як жили наші предки кілька сторіч тому. Роблять це волонтери-реконструктори. У двадцять першому сторіччі пан Дмитро – інженер, а у сімнадцятому – коваль. Пане Дмитре, що зараз робите?
Зараз намагаюсь зробити ножа. Я це все на око роблю. Скажімо так. Я знаю, що, допустимо, один з определених кольорів, допустимо, от зараз от жовтий, це от, от зараз тут вісімсот градусів.
І так на кожному кроці. Олександр навчався у Кам'янці ще десять років тому. Каже, нині і місто, і фортеця значно поліпшилися. Та й замкові середньовічні майстер-класи мандрівнику до смаку.
За спиною у вас монастир, якого взагалі не було, коли я навчався. Там просто був фундамент з нього і все. Фортеця повідбудовувались майже всі башні, бо коли я вчився, їх була, здається, тільки одна. Дізнався, як видобувають дьоготь в сімнадцятому столітті, як варити самогонку.
Так, так, самогон українці варять спокон віків. Щоправда, у сімнадцятому сторіччі цукру, основного складника сучасного алкоголю, не було. Замість нього використовували корисніші продукти.
Замість дрожжів це були або проросша пшениця, або горох. В даному випадку тут горох. Дуже хороший, дуже м'який напій, смачний, і після якого ніколи не болить голова на наступний день. Замість цукру це сухофрукти, яблука, грушки.
Міцність цього питва невелика – п'ятнадцять-двадцять градусів. До речі, усіх охочих тут пригощають безкоштовно.
Ласкаво просимо до нас, у нас є дуже багато всього цікавого і дуже багато всього смачного.
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.